дев'яносто відсотків людей залишається під тиском пригнічення та стресу, у кайданах рутини та невдоволення, і марно борються, в кращому випадку за свої, а в гіршому за чужі мрії. Але якщо вам сказати, що є рецепт для виходу з цієї пастки, чи готові ви змінити своє життя, прийнявши цю викликаючу ідею? Серед безлічі інформації я шукав відповідь на цей виклик, яка універсальна та базова формула може бути доступна для кожної людини. Це має бути просто та природньо, подібно тому, як людина їси їжу, п'є воду та дихає повітрям. Відповідь знайшлась в стародавньому світі, де мудріші представники абсолютно різних культур та народів казали про те, що я шукав. Наприклад, давньогрецька філософія акцентувала увагу на таку ідею стосовно людини – тіло атлета, душа поета та розум філософа. А ось китайський мудрець Лао Цзи казав: зосередьтесь на здоров'ї свого тіла, збагачуйте свій розум мудрістю і глибиною думок, і відкрийте свою душу для безкраїх можливостей та гармонії. Також ведичні писання і давньоіндійські трактати повідомляють: тіло, розум і душа – це тріада розвитку, яка допомагає людині досягти повноти свого потенціалу. Вони взаємопов'язані і вимагають нашої уваги та догляду. Сьогодні ви частіше побачите тенденцію того, що людина розвиває тільки один аспект, і це навіть переходить у стереотипи. Наприклад, якщо спортсмен, то обов'язково недоумок, або прислів'я «сила є, розуму не треба». Якщо інтелектуал або творча людина, то фізично слабкий і таке інше. В кращому випадку є два розвинених аспекта, але і там є погані комбінації в стилі «сильний та розумний вбивця». Дуже вузька спеціалізація обмежує вас і блокує природні джерела сили. Треба відкинути темну сторону масової культури сучасного світу. Тому відповідь моя буде проста. Тріада особистого розвитку. Фізичне тіло. Перша і дуже сильна ваша енергія. Якщо тіло хворе або слабке, воно буде як тягар, з котрим дуже важко впоратись. Займіться фізичним розвитком вашого тіла, щоб створити базову естетику вашого вигляду та самовпевненості. Спортивні вправи та активність, збалансоване харчування, повноцінний відпочинок та сон – все це за декілька місяців зробить вас зовсім іншою людиною. Ви отримаєте потужну життєву енергію, якої вистачить на реалізацію будь-яких планів.
Стан вашого тіла неможливо купити, взяти в борг або вкрасти, тільки створити самому. Зробіть з вашого тіла союзника, друга, компаньйона, бо воно і є великою частиною вас самих. Розум та інтелект – це ваш потужний комп'ютер з відкритим доступом в інтернет, тому не дивуйтеся, що під тонким шаром корисного існує велика купа сміття, що робить життя важким та наповненим небезпечними ілюзіями. Якщо ви сумлінно не працюєте зі своїм розумом, то він сам буде працювати з вами автономно, враховуючи будь-що, окрім вашого розвитку та успіху. Опанування нових навичок, поглинання корисної інформації, цікаві книжки – це все дуже необхідно для розвитку інтелекта. Але відсутність дисципліни та контролю розуму повільно руйнує все. Коли бездонний потік різних думок, концепцій, страхів лізуть у голову, то ви перестаєте належати самому собі. Тому, щоб з цим впоратись, рекомендую подивитися попереднє моє відео про хаос думок і фільтр реальності. Там широко розглянув цю проблематику і поради. Контролюйте думки, фільтруйте сприйняття, аналізуйте свої дії, використовуйте раціональний та логічний апарат в оцінці подій та постановці мети, вирішуйте завдання, розвивайте комунікацію з іншими. Ваш мозок повинен працювати на ваше благо. Уявіть, що є корпорація під назвою «Життя». Її стіни та фізичні об'єкти – це ваше тіло, а ваш розум – це керуючий топ-менеджер компанії, але власник – це ви. І необхідно перевіряти і здійснювати вплив на топ-менеджера, щоб вас не вводили в оману і компанія не стала банкрутом. А які настрої, емоції та дух цієї компанії? Тому третій аспект тріади розвитку – це душа, серце або психіка. Мабуть, цей елемент самий містичний та покритий таємницями, бо це ваша природна сутність, котру необхідно пізнавати усе життя. Емоції, відчуття, глибокі переживання та настрої, творчий потенціал та поклики душі формують духовний рівень та загальні стани людини. Наприклад, за Юнгом, душа включає в себе не тільки свідомі аспекти, але й колективне несвідоме, яке складається з архетипів, уявлень та символів, що існують усередині нас і впливають на наші думки, почуття та поведінку. Для Юнга душа є психічною реальністю, яка перебуває в постійному розвитку і самоусвідомленні. У своїх дослідженнях Юнг розвинув концепцію індивідуації, яка вказує на процес розвитку та реалізації потенціалу душі. Він вбачав важливість інтеграції свідомих та несвідомих аспектів психіки, що дозволяє досягти гармонії та повноти життя.
З чого можна почати, щоб вчитися слухати внутрішній голос та вміти працювати з інформацією, яка здіймається з глибин вашого океану? Самоспостереження. Уважно спостерігайте свої думки, почуття, фантазії та мрії. Записуйте їх у щоденнику або журналі. Це допоможе вам стати свідомими про свої внутрішні процеси та зрозуміти їх зв'язок з вашою особистістю. Активне уявлення. Віддавайте час на уявлення і вільну асоціацію. Дайте вашій фантазії вільно розгулятися і спостерігайте, які образи, ідеї та емоції з'являються. Спробуйте побути і автором, і споживачем різних видів мистецтва, по типу малювання, письменництво і таке інше. Це допоможе розвити творчі сили і виплеснути глибинні образи назовні. Духовні вчення, філософія або психологія. Розгляньте або познайомтесь з духовними вченнями та практиками, що спонукають до розвитку високих ідеалів та гарних якостей у вас. Знайомство з такими вченнями та втілення їх у практику можуть надати вам цінні інструменти для розширення свідомості, гармонізації і покращення взаємодії зі світом навколо вас. Знання та розуміння духовних вчень можуть стати джерелом натхнення, привести до більш глибокого самопізнання та пошуку сенсу життя. Виберіть ту практику або філософію, яка відповідає вашим потребам, і відкрийте для себе нові шляхи особистого росту та трансформації. В цілому я дав загальне уявлення про три джерела сили – тіло, розум та душа. Увага і догляд до яких стануть вашим двигуном позитивних змін і кращого розуміння себе і світу навколо. Спробуйте хоча б протягом місяця попрацювати з цими аспектами, і вас це приємно здивує. Можливо, важко почати, але потім буде набагато легше. Якщо ви завжди жили по невідомій течії життя, бо називали це по типу «така в мене доля», то, можливо, зараз той час, коли можна все взяти у свої руки та кинути виклик собі та богам. А щоб натхнення вас не покидало, а нові знання та відкриття провокували на розвиток, то підписуйся на канал, щоб не загубити. Поставте лайк та відправте відео друзям, щоб корисну інформацію змогли побачити більше людей, які хочуть змінитися на краще. Наша фантастична подорож почалась.